Вчителі-мовники діляться на два типи: ті, хто більше люблять мову, і ті, хто більше люблять літературу. Я більше люблю літературу, тому що тут простір для фантазії ще більший. Тому що ми можемо кожен твір інтерпретувати так, як кожен того хоче. Ви бачите твір «Хіба ревуть», і ви думаєте, Чіпка злодій. А я читаю «Хіба ревуть» і кажу, Чіпка Варениченко, герой Панаса Мирного, це не злодій, це там жертва обставин, наприклад. А хтось третій каже, та він маньяк, а хтось четвертий каже, та він просто так сталося випадково. І кожен і кожна має свою право на думку, вони це аргументують, і в процесі цієї жвавої дискусії ми якраз і формуємо уявлення про той чи інший літературний твір. А ще дуже класно, коли ми на уроках літератури будуємо місточок із сьогоденням. Коли ми, наприклад, говоримо, що «Інтермеццо» – це не просто новела Коцюбинського про те, як ліричний герой втік від залізної руки міста десь в Кононівські поля і там собі відпочиває, а це, по суті, те, що зараз багато хто хоче собі виїхати за місто, за міський будиночок хоче собі там побудувати, виїхати, або перепочити, або перезавантажитись, або працювати десь не в місті. І це те, що зараз також залишається актуальним, коли є навколо гамір мегаполіса, і ми хочемо від цього втекти. Тобто ми намагаємося кожен твір сприймати так, наче він десь поряд з нами є. І тоді це стає не якоюсь літературою як бентеги, журби про село і кріпаччину і так далі.
Непозбувної бентеги, тужби.
А ми розуміємо, що «Кайдашева сім'я» – це про родину. Да, там є фоном пороформене село. Але серіал є чудовий, який показав, що це актуально, і у нас так само я дітям ставлю питання, хто хоче жити з батьками, підніміть ручку там після 18 років. Ну і там з кожним роком ручок все менше і менше підіймається, тому що всі хочуть жити окремо, і плюс вони кажуть, ну дивіться, в Кайдашевій сім'ї вони живуть разом, і там нічого доброго з цього не вийшло. Тому, відповідно, нам треба там переїжджати. А переїжджати тут Камінний хрест Стефаника, ми говоримо, о, дивіться, люди виїжджають і сприймають це там, немов як похорон, прощання з Іваном Дідухом в новелі Стефаника «Камінний хрест», коли він збирається з сім'єю в Канаду. І ми починаємо говорити про еміграцію. Чому виникає еміграція? І повірте мені, кілька років тому урок про еміграцію був один, а зараз, коли ми читаємо «Камінний хрест», уже інший контекст. І вже діти говорять про еміграцію, тому що багато дітей вже були в еміграції, хтось повернувся, хтось думає про те, що зараз поїхати, може, в другому семестрі. Тому ну, література для мене – це прям про життя в усіх його барвах, яких є різних.